Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі. Ми починаємо вечірній молитовний стріл, стрім на каналі «А що є істина». Ми продовжуємо з вами молитву про перемогу України в війні проти російських загарбників. Ми і далі будемо продовжувати молитись про визволення наших земель, нашої держави від російських агресорів. Свято Нового року залишилось позаду. Друзі, ми з вами продовжуємо жити в жорстких реаліях, продовжуються московицькі злобні обстріли, продовжують гинути наші люди. І ми будемо молитись про захист Божий, про милість Бога до нашого народу, про захист нашої держави, про наших військових, про наших союзників, про руйнування злобної московицької імперії, про те, щоб Господь прискорив перемогу України в цій війні. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, незважаючи на злобу і злобні обстріли росіян. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти бережеш нас, за те, що дав прожити двадцять третій рік, Господи, за те, що ми бачили багато Твоїх милостей до нас, Господи, але Ти бачиш, наскільки страшно зараз дивитись на те, що відбувається, як гинуть наші люди, Господи, і військові, і цивільні громадяни. І ми просимо Тебе, Господь, зроби так, щоб в цьому році ми побачили визволення України, нашу перемогу, звільнення наших земель, Господи. Поклади край війні, визволи Україну і поверни в нашу країну мир. Ми молимо Тебе, ми на Тебе сподіваємось, Господь, і Тебе ми прославляємо. Вклоняємось Тобі, Бог наш. Амінь. Господь наш, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наших військових, Господи. Це той меч, який Ти от, в своїй мудрості поклав для того, щоб стримувати розвиток зла. Господи, ми знаємо, що безконтрольне зло, воно захоплює все, що тільки може, і це ми бачили, Господи, в біблійній історії на прикладі потопу, того, як зло розповсюдилося, захопило всіх людей. Тому ми розуміємо, що влада з, зі зброєю в руках, в руках – це якраз то, та, той інструмент, яким ти стримуєш розповсюдження зла. І ми дякуємо тобі за те, що є у нас військові, які зараз, ризикуючи життям, здоров'ям своїм, Господи, боронять нашу волю і нашу безпеку. І ми молимо Тебе, збережи життя і здоров'я наших військових, даруй їм все необхідне для вигнання окупантів, для захисту життя. Благослови, Господь, приведи Україну до перемоги через от міцну, мудру дію нашої, нашої армії, наших військових. Благослови, Господи, збережи від смерті і поранень, даруй гарні засоби захисту, даруй, Господи, е, міцну зброю, Господи, зроби так, щоб була мудрість у командування, як керувати армією, щоб окупанти були вигнані. Молим Тебе про милість Твою, молим Тебе про милість Твою до наших полонених, Господи, які зараз знаходяться в російських гестаповських застінках, Господи, просимо Тебе, визволи їх звідти. Господи, і ми молимо для Тебе про це постійно, не благаючи про милість до них, бо ми знаємо, як московити відносяться до полонених, наскільки вони взагалі жорстокі люди, і ми просимо Тебе, збережи наших полонених від знущань, від катувань, Господи, від приниження, поверни їх додому живими і неушкодженими, Господи, поверни також тих, хто незаконно викрадений з окупованих територій, Господи, Ти знаєш, от у мене особисто є знайома людина, яка була заарештована росіянами в Херсоні ще, ще на початку квітня минулого, позаминулого вже року, двадцять другого, Господи, звільни цього чоловіка, Господи, і збережи його життя і гідність, і збережи його від катувань, і взагалі визволи всіх українців, які знаходяться зараз в лапах московицьких нацистів. Поверни всіх, хто вважається пропалим безвісти, Господи, поверни наших людей додому, бережи життя наших воїнів, благослови наших союзників, Господи, щоб і надалі вони надавали нам необхідну допомогу. Ти знаєш, Господи, що ми не сподіваємось і покладаємось на Тебе, але ми знаємо, наскільки важлива допомога людей, служіння одне одному. Тому благослови, щоб союзники наші подавали, подолали всі політичні чвари, Господи, амбіції якісь, або навпаки, Господи, зроби так, щоб колаборанти, які продалися Росії відверто за оці, не колаборанти, а корупціонери від влади, які живуть на вкрадені московитами гроші, за які вони купили політиків, щоб вони були вигнані, Господи, від влади. Так само, Господи, як і вижені від влади, Господи, і московицьких правителів, оцих злобних злочинців, які женуть на убій і свій народ, своїх людей, Господи, які прийшли до нас з війною. Молим Тебе, благослови наших союзників, щоб і надалі ми пліч-о-пліч стояли в боротьбі проти московитів. А Московію зруйнуй, Господи, зруйнуй її як імперію, щоб надалі ніколи там не було такі, такої величезної країни, яка живе в постійному поневоленні, яка поневолена самою Московією. І, Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував цю імперію зла на окремі національні держави, щоб люди там жили свої, в своїх національних державах, думаючи про свій благоустрій, про добросусідство, але не, не про напад, не про граб, пограбунок, ну і так далі. Господи, Ти знаєш, про що ми говоримо, і ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував цю імперію зла. Прослав ім'я Твоє, Господи, через Твої дива, роби дива Твої, визволяючи Україну. Роби дива Твої для того, щоб наша віра міцнішала і навпаки, щоб московити боялися знаходитись тут, Господи. Хай вони бояться Тебе і Твоєї сили, хай вони бояться Твоїх див, Господи. І ми просто молимо Тебе, щоб Ти вигнав їх з нашої землі. Ти знаєш, що ми навіть не хочемо, щоб вони просто були вбиті. Ми хочемо, щоб вони забралися з наших земель і заплатили за відновлення нашої землі. Господь наш, ми молимо Тебе про милість Твою і сподіваємось на Тебе. Бережи нас і в цій ночі. Хай Твоє ім'я прославиться через нашу перемогу. Вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за все, Господь наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. До речі, кому цікаві мої погляди про те, що значить молитися і благословляти ворогів, будь ласка, подивіться відео, останнє відео, останнє служіння церковне наше тридцять першого грудня. Там під кінець я говорю саме про те, що значить молитися за ворогів, що значить благословляти ворогів. Це дуже важливо, бо бачу, тут продовжують мені писати про те, що треба благословляти ворогів і так далі. Подивіться, це дуже цікаво, це корисно. Це корисно, ви зрозумієте, як молитись за ворогів, щоб вони, щоб це дійсно було для них благословіння. До зустрічі, друзі, до зустрічі завтра вранці. Хай Бог береже.